Тож, вітаю! Давайте сьогодні розповім, як під'єднати Miele сучасної шостої серії з 60 цифрами. Це в модель в мене 6360, то саме буде для 6560, 6160. Тож, як її під'єднати до Wi-Fi, які це нам дасть бонуси? На цих машинах додаток керування з телефона до приладу нашого дозволяє запускати готування кави з будь-якої точки через інтернет. Тобто ви під'їжджаєте собі додому, якщо у вас додаток стоїть, запускаєте готування і приїжджаєте і п'єте свою улюблену каву. Звісно, краще це просто каву, бо молоко, певно, б скисло, якби воно у вас цілий день чекало. От. Але при тому дуже круто. Там, або гості, і ви йдете, посмажили там шашличку, йдете собі на кухню, і поки йдете, запускаєте готування. Буде дуже круто, буде дуже цікаво. От. Ну, от така фіча. І, до речі, на інших кавоварках я такого не зустрічав. Дивіться, в чому ситуація. Коли ви запускаєте готування кави з телефону, ну, кавомашина цього чекає, вона не промивається. Тобто можна лишити чашечку під кавовими носиками і просто запустити собі готування. Тож я й кажу, що під'їжджаєте ввечері додому, звісно, якщо ви ввечері п'єте каву, от, або в обід. І натиснули готування, і кава у вас вже є. Це дуже крута ідея, цим додаток Miele мене здивував в гарну сторону. Тож, давайте. Перш за все, давайте вмикати кавоварочку. На цій машині додаток не налаштований. От, то якраз будемо з самого початку дивитись. Нам знадобиться серійний номер, він знаходиться за передньою панелькою. Зараз я вам її покажу, серійник на цій машинці. І через додаток в телефоні теж зніму відео, покажу, як під'єднати машинку. І треба знати ваш Wi-Fi. Тобто хоча б пароль для нього. Там ви зможете собі вибрати, яка точка доступу у вас. А пароль треба буде ввести. Якщо що, це теж в кожного є в телефоні в розділу де Wi-Fi. Там знаходите вашу Wi-Fi точку доступу, там буде кнопочка інформація, натискаєте її, і вона вам покаже пароль до вашого домашнього Wi-Fi. Ну, запишіть його десь собі, це знадобиться для вводення в додаток. Так, давайте дивимося серійник і дивимося, що запустити в машині для підключення. Серійник у нас де? А отут. І він, от та цифра Що знизу наче? Ну, спробуємо, звісно. Мені здається, що ота нижня, а може і ота верхня. Тобто в нашому спробуємо дві варіації: 152 983 737 або 114 888 690. Ну, далі по відео буде точно видно. Так, давайте запускаємо ну, перш за все, підключення. Знову ж таки, спочатку треба скачати додаток Miele собі в телефон. Так, оп. Цей сенсор. Тепер знаходимо встановлення. І десь тут у нас буде Miele Home, наче отак воно називається. Окей. Відновити початковий стан. Давайте скинемо всі налаштування, що були на каварці, на 0. Ну, то що до якоїсь мережі вона під'єднана в когось була, звісно, ці налаштування треба скинути. Ну, якщо у вас вживана, звісно, а коли вона у вас нова, це інша справа. Так, натискаєте "Налаштувати". От. Зараз вона спробує під'єднатися, в неї не вдасться, і потім вона у нас запитається допомоги. Дивіться, тут є дві варіації. Через WPS. Якщо на вашій точці доступу або Wi-Fi роутеру є кнопочка WPS, це дуже круто. Обираєте WPS, натискаєте ОК, і автоматом під'єднується кавомашина до вашої мережі. Єдине, що треба розуміти, що треба досить недалеко від точки доступу для з'єднання піднести кавомашину. От я пробував собі на кухні, яка десь там кавомашина була в 5 метрах із стіною від роутера, і вона не змогла під'єднатись. А коли підніс іншу кавоварку, от, теж 6360, все добре, з метра вона там за якийсь час під'єдналася. Так, то наш варіант через додаток. От, і тепер, якщо у вас встановлений додаток, от, треба буде там ввести серійник, ввести Wi-Fi. Давайте перемкнемося на додаток. Так, перемикаємося на додаток. Так, що ми бачимо? Нажимаємо "Додати Appliance", нажали. Тепер натискаємо далі жовту стрілочку. Натиснули. Пише нам пояснення. Вімкніть Bluetooth, запишіть ваш Wi-Fi пароль і залиште телефон біля вашого приладу. Якщо ви це все зробили, можна натискати стрілочку далі. Звісно, це все повинно бути вимкнено. І пише: давайте під'єднаємо GPS-локацію.
Так, виходимо з додатку, заходимо в налаштування, вибираємо, ну, в моєму випадку, приватність і вибираємо вімкнути GPS. Все, натискаємо далі тепер. Пише, шукаємо нові прилади поблизу. Проходить пошук. Пише, введіть серійний номер. Серійний номер ми подивились на нашій машинці, верніш на моїй, так, він 152 983 37 37 є. Натискаємо далі. Проходить під'єднання, виявлення цього приладу, пише, знайдено таку кавоварку, натисніть далі. Да, це настільна кавомашина. Все добре, це якраз наша кавоварка. Так, пише, тепер ми під'єднаємо вашу кавомашину. Натиснули далі і проходить пошук. Пише, давайте під'єднаємося до Wi-Fi кавомашини. Під'єднуємося, натиснули. Намагаємося в будь-якому випадку під'єднатись. Пише, неможливо. Ну, це глюки програмного забезпечення, так буває. Натиснули далі ще раз. Ще одна спроба проходить. Шукає знову ж таки наш прилад. Тепер пише нам пояснення, що прилад повинен бути вімкнений. Ну, вона вважає, що ми помиляємося. Натиснута кнопочка меню. Там ми знаходимо налаштування, знаходимо Miele Home, знаходимо налаштування знову ж таки і натискаємо. От, натиснули ще раз ОК і пише під'єднання через додаток. ОК. І після цього з'являється напис пошук. Слідуйте інструкціям в додатку телефону. Все, і з'являється напис на екрані «Перейдіть в додаток». От. Це такі пояснення, то, що машинка не змогла під'єднатись. Ну, таке буває, у мене в цьому відео вона під'єдналась чи з третього разу, чи щось таке. Пише, йде з'єднання, під'єднання. Коротше кажучи, кавомашина намагається під'єднатись декількома варіаціями, то не дивуйтесь. Не з першого разу все стається, тобто навіть якщо ми маємо на увазі якість Miele, ну, можливо, все, коротше кажучи. Знову ж таки, той самий напис, знову ж натискаємо «Під'єднатися». Чекаємо трошки, сподіваємося, що нам пощастить цього разу.
Так, схрестили пальці і ура! Ми під'єдналися. Фінальний крок пише, натискаємо стрілочку в правому куточку далі, жовтеньку нашу. От, і виберіть Wi-Fi, до якого хочете під'єднатись, і треба його ввести пароль від Wi-Fi. Я його не дуже пам'ятаю. Зараз я вийду в налаштування, там, де мої всі Wi-Fi мережі, відкрию свою мережу. Ось вона в мене, Бомбарашка Плюс, і там я дивлюсь пароля. От, у вас буде своя мережа і свій пароль. Все, тепер повертаємося в додаток і вводимо. Вводити треба вірно. Ну, якщо ви помилитесь, звісно, ваша кавомашина не під'єднається до Wi-Fi. Тому краще декілька разів перевірити і ввести вбів. Так, пише, пішло далі з'єднання. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. До речі, на екрані кавомашини вже з'явився напис, що вона під'єднана, а додаток ще цього не розуміє. Таке буває, не дивуйтесь. Навіть, дивіться, що з'явився напис помилка. А на дисплеї кавомашини пише все добре. Натисніть далі, хай спробує ще разочок. Ну, це, коротше кажучи, такий додаток, він явно не супер ідеальний, називаємо це так. То нічого страшного. Трошки поклацаємо, трошки потратимо нервів, але в результаті ми під'єднаємося. Знову ж таки, пише, що воно щось під'єднується в той самий час, якщо воно вже на місці. Тепер я зараз просто закрию цей додаток і відкрию його заново. І ура! В нас з'явився напис «Ваш прилад під'єднаний. Давайте почнемо. Get started». Натисну. Все, з'являється менюшка. Пише Controlled Locally, це значить під'єднане через Bluetooth без Wi-Fi. Треба натиснути на передньому сенсорі кнопочку мобільного телефону, щоб воно засвітилось. Зараз наше під'єднання знову триватиме. Так, тепер ми знову в нашому додатку натискаємо Mobile Start, з'явилось слово, це значить, що кавомашина під'єднання вже по Wi-Fi, це супер. Так, йде перше завантаження всіх даних. І ура! Ми в нашому меню, де можемо натиснути готування напою. Оце знизу, де All Drinks, натискаєте і готується. Barista Assistant – це допомога по створенню нових напоїв. Також можна натиснути статус і подивитися, що по обслуговуванню, коли треба буде чистити таблетку та декальцинацію. Верхня строка – це таблетки, а нижня – це декальцинація. Ще нам 38 чашок, це супер, хай собі живе. Так, натискаємо назад і давайте спробуємо щось приготувати еспресо. Будемо.
От, натискати і готувати собі напій. Так, натискаю еспресо, з'явилась одна чашка, дві і міцність. Одна чи подвійна. І нажимаємо старт. Після цього пішло готування нашого напою. От, з'явилося зображення, кава побігла. Так воно є, кава набирається. А ні, це сигналізує, що йде готування з додатку. А коли отак поморгує. Цікаво, цікаво. Це да, якщо там вдома хтось є, людина буде дуже здивована, побачивши, що раптово кавомашина почала працювати. А в нас стало на готування і порція еспресо приготувалася. Пішло готування, написала, йде процес предзмачування. От, і після цього наша машинка, от, після запущеного з додатку цього готування, приготує нам чашечку еспресо. З додатку, знову ж таки, можна зупинити готування, ну це якщо ви знаходитесь близько з кавомашини, або якщо вас це задовольняє, вона просто зробить вам порцію по програмі. Ну, знову ж таки, якщо зерна є в наявності. В мене зерна не було, давайте повторимо. Так, ви можете собі зробити отаку крутезну чашечку еспресо, навіть під'їжджаючи додому здалеку. І в цьому головний плюс оцих Miele. Тож рекомендую, 60-та серія Miele, це дуже круто, дуже круті кавоварочки. Дякую.